Друзі, подивіться, яка краса. Блуза в кольорі індіго, сподіваюсь, що вам видно, дві тисячі п'ятсот дев'яносто ціна. Маємо розміра від сорок другого аж до п'ятдесят шостого. Вона має дуже складний крій. Подивіться, бачите, тут в нас, я вам покажу ближче, ось такі в, в нахлист зроблені дирочки і в нахлист ось такі складочки. Тобто, якщо її, вона, вона, бачите, вона дуже складно кроєна, ось цей шов, тобто її дуже класно буде заправляти. Це такий е, штивний, важкий, важка тканина, е, вона щільна досить. Подивіться, як гарно зроблений рукавчик, гудзики всі емальовані. Виглядає дуже дорого-багато, знову ж таки, гранатовий красивий колір. Гарно буде заправити, наприклад, в штани. Мені дуже подобається такий стиль, її можна вдягнути, наприклад, десь там на вечір, а можна і е, ходити на щодень, якщо ви любите блузи. Взагалі, класна блуза, вона ще нікому не завадила.